Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Всім миру та добра. Іду на господарство вам показати. Ось. Сьогодні в нас двадцять п'яте червня. Уже десь третя година дня. Ось. Зараз у нас сонячно, тепло. Ось. А кури тут. Уже треба буде позамітати в них, але не сьогодні. Тому що сьогодні ще день, третій день свята. Ось, і майже з'їли зерно. До речі, передаю привіт. Просила, е, передаю привіт Артему Гришко. Ось. Так, його канал є. Ось, тому передаю. Якось вдень було не дуже, не дуже так було спекотно, як зараз, так, я вам, вам скажу, чесно. Зараз якось на вечір спекотно стало. Боже, вони тут ось так от сюди аж всі прибігли. Так, якось сфотографувати. Ось. Дивіться, якась реально така спека якась. Ось. А ви що, ну ви з'їли? Чи щось, щось там знайшли ще? Може, щось картоплю їдять, може. Чи ще зерно залишилось там? Боже, що, чого ти так кидаєшся? От, от то ж півень. Так. Ось показую кроликів. Акацію сьогодні давав. Як ви можете бачити. А оце, як зазвичай, перевертає. Ой, боже, цю бляшанку з водою. Треба зараз дати, бо така спека нереальна вже. Так, циганка п'є воду. Ось, друзі. Вже та, так чути, що цвіркочуть цвіркуни. Ось тузик сьогодні теж давав. Уже немає води. Чи є? Не... А, лише на дні тільки. Ось, друзі.
Ось такий літній день. Ось, наприклад, тут росте ця кропива молода. Тут кури, коли пасуться, її трішки дзьобають тут, клюють. Так, куди ти вийшла? Скажіть мені, куди ви вийшли? Все. Так, то куди ви вийшли? От, навіщо ви вийшли? Кш, кш, кш. От ж які бешкетниці. От. Так. От ж бешкетниці. Вчора паслись, завтра будете пастись. Отож які. За секунду прибігли сюди. Отож курочки мої. Деякі линяють. Ось як ви можете побачити. Подивіться, який вітер. Вітерець, коли вітерець, друзі, то так добре, прохолодно. Ось, завтра я планую ці троянди, які перецвіли, обрізати якось там, де розповім вам, щоб восени знову зацвіли. Ось, друзі, завтра чи коли планую на город піти, подивитись, напевно, завтра. Тому що завтра, завтра треба підживити, зробити підживку другу для динь, патісонів і кабачків. Ось, друзі. Оце літню красу я люблю знімати, коли літку саме. Бо влітку е, дуже подобається. Коли передивитись свої старі відео, передивлятись. А Дон що? Теж кинув миску. Вдень давав. Ось. Ось, показую, хто хоче дивитися. Ось, друзі, покажу. Ось. Ну, добре, друзі. Всім дякую за перегляд такого відео. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.